Добродії присутні в цьому залі. Ви знаєте, що Українське товариство мисливців і рибалок засновано дуже давно. І до мене звернулися і мисливці із проханням, щоб я виступив, виступив автором проєкту про продовження їм терміну на чотири роки. Але враховуючи, що сьогодні стільки тут людей приїхало, вони просять мене, щоб я вніс зміни до проєкту і щоб продовжив їм термін до восьми років. І ще знову до мене звернулися мисливці і рибалки Турійського району, щоб їх також внести у проєкт рішення, бо там їх помилково було пропущено. І Волинська обласна організація Володимир, там в тому рішенні якось механічно було пропущено. То я прошу цих дві організації додати до проєкту рішення, і хай люди собі готуються до охоти, щоб вони менш спокійно себе поводили, бо вони мені поставили ультиматум, кажуть, спробуйте, не проголосуйте. То ми, кажуть, тут ще прийдемо до вас у формі із, із документами. От я прошу поставити проєкт цього рішення е, на голосування.
Що ви робите, хлопці? Що ви робите? Хочете зірвати сесію? Чи попросити вийти всіх з залу?
Якщо пан прокурор говорить, що він не буде протестувати наше рішення, то надо просто проголосувати. Потому что мы сейчас проголосуем, я вам просто говорю, мисливці. Завтра прокурор подасть в суд за наше незаконне рішення. Якщо він зараз говорить, що ні, то давайте голосувати і дебати прекратим.
Ми розуміємо нюанс, який тут є. І я розумію те, що сказав нам Василь Столяр. Тому я трошки по-іншому поставлю питання. Давайте ми, знаючи, що прокурор буде протестовувати, бо є тут ключовий нюанс. Тут немає чітко визначеної межі. Людям треба дати технологічний час для того, щоб вони ці документи зробили. Буде йти судова прокурорська перевірка, протестування, таке інше, люди будуть мати час. Єдине, що вісім років, очевидно, хлопці, ми не витримаємо і ви, і ви не витримаєте. Бо в кінці кінців якийсь орган та поставить крапку в тому. Ви це повинні зробити не за чотири роки. Рік, ну але два, пропоную два роки там лишити. І через за два роки повинні зобов'язані це зробити, бо варіантів інших нема. Моя пропозиція дати два роки людям, так? Дати можливість всім озвученим, кого я озвучив, нормально мати лице, нормально робити свої дії і нормально вийти з даної ситуації. Дякую. Давайте голосувати за.
Ясно, що Буде опротестовувати. І я згідний тут з е, Середою, що ми, якщо ми продовжимо дію чи пролонгуємо на два роки, то ми робимо технологічну паузу для того, щоб обласна організація Д М Р, районна організація Д М Р за той час зробила всі погодження згідно законоположення.
По термінам. І все, терміни, договір і все.
Два роки і за два роки оформити на двадцять п'ять років, так чи як? Василь Андрійович, озвучте, будь ласка, ще раз свою пропозицію.
Оформити. Значить, якщо ми приймемо таке рішення, то воно буде незаконне, тому що ми не можемо е, приймати рішення, якщо нема всіх погоджень. Якщо ми приймаємо рішення, що ми переносимо їм терміни по тому, по тій угоді і тому рішенню тоді, тоді це буде законне рішення. А зараз ми з вами внесемо правку, яке прокурор визнає, що незаконне, бо ми не могли прийняти рішення, не взявши попереднього погодження. То давайте їм дамо те, що вони можуть зробити. За зброю і Донецьк.
Прошу підтримати, шановні.
Поки нема відкриття.
Рішення прийнято, дякую.